Лиман перший у нас буде на черзі. Чому? Подивимось, що там відбувається, тому що важливо також це контролювати. З одного боку, ситуація в Харківській області складається з таких чинників. Це більше так інформаційно роздути це все. Неодноразово росіяни це намагались робити. Так, це не є чимось несподіваним цей наступ, але з іншого боку, наші резерви вони хочуть відтягнути на цей напрямок і цілком можливо десь намагатимуться прорвати оборону вже безпосередньо на головній лінії фронту. Тому тут варто також дивитись уважно, що ж де відбувається вже у нас в подальшому, так, на лінії фронту. Ну і давайте перейдемо до наступного населеного пункту. Це в напрямку Куп'янська, Лиман перший. Тут наразі без змін, ситуація контрольована, прориву ніякого не простежується. І хоча зараз дуже уважно потрібно стежити за просуванням, де більше, де менше, ну от поки що, не дивлячись на те, що в Харківській області точаться бої, і вона от зараз така от в топі у всіх засобів масової інформації, про інші напрямки забувати ніяким чином не можна. З Лимана першого у нас є відео, де працюють хлопці з 28-ї окремої бригади за допомогою дистанційного мінування. Вони важким коптером зробили з російських танкістів, палаючих, як вони написали, мальчиків в трусиках. Тобто мінування відбулось дистанційно, їхав, їхав і наїхав. І в підсумку вийшов ось такий феєрверк, але подальше відео воно так виглядає цікаво. З іншого боку, я думаю, навіть це відео хлопцям, які це зробили, які знімали це все з висоти пташиного польоту, десь навіть і трішки повеселило. Ось такі вони були танкісти, ну і залишились без техніки, і тепер доводиться якось от рухатись назад в напрямку своїх позицій. Ну тут питання, чи їх потім FPV-шками не дістали, ну але це залишається загадкою. Тобто сама техніка була дерусифікована. Табаївка, наступний населений пункт, до вашої уваги, недалеко від Лимана першого. Так, будемо зараз спускатися з півночі на південь по карті Deep State, дивитися, що де і як відбувається. Табаївка, населений пункт, якраз де точаться бої. Більшість цього населеного пункту перебуває в сірій зоні, і наразі тут без змін, якихось резервів окупанти сюди не підвезли. Тому, в принципі, тут ситуація, можна сказати, важка, але контрольована. Так? Немає якогось прориву, немає якихось спроб. Всі, хто залишались останні тижні на цьому напрямку, вони тут і залишаються. Ну так, перекидається перший гвардійський мотострілецький полк, то він в напрямку Кислівки, Котлярівки, то він в напрямку зараз Табаївки. Ну це не суть. Тут декілька кілометрів туди-сюди його катають, шукають слабку зону, щоб там все-таки прорвати лінію оборони. Наразі безуспішно. І до вашої уваги відео від 14-ї окремої бригади імені князя Романа Великого. Це хлопці із роботою FPV, які вразили ворожий ТОС-А1 «Сонцепьок». Потім ще й спалили, до речі, бремку, яка приїхала евакуйовувати цей, власне, ТОС, який було підбито. Не вдалося цього зробити, і це, без сумніву, плюс. Мінус така техніка – це завжди такий, знаєте, жирний шмат роботи. FPV-дрон він не є таким дорогим, а от Сонцепьок, вибачте, мене коштує трішки більше. І тут навіть не в грошах справа, а тому що це техніка, і на її відновлення знадобиться значно більше часу. І вже принаймні цей Сонцепьок ніякої шкоди нашим військовим не зробить. І далі, от швиденько давайте Торське зачепимо. Тут є насправді відео таке красномовне для того, хто, можливо, призабув, що взагалі відбувається у нас на лінії зіткнення. От перейдемо до цього населеного пункту. Так, насправді тут ситуація контрольована, прориву ніякого поки що не простежується, але давайте подивимось на це відео. Тут просто колонами шарашили окупанти на наші позиції. Достатньо техніки було задіяно, дуже багато, але цікавий момент. На цій техніці дуже багато ребів висіло, ну, для того, щоб захиститися від FPV-дронів. Ну, FPV не полетіли, а полетіла просто артилерія і касетні боєприпаси, які справилися зі своїм завданням просто на п'ятірочку, і не спрацювала тактика окупантів. Повторюсь, думали, що полетять FPV-шки, полетіла артилерія. І це все діло, ця колона була прекрасно знищена. Тут неймовірна робота, просто титанічна робота Збройних сил України, але аеророзвідка, яка відпрацювала ідеально, вчасно передала координати, і далі все це було систематизовано так в одне ціле. І одних, і інших хлопців, і всі відпрацювали просто злагоджено і прекрасно. Ця колона в районі якраз цього населеного пункту Торське була знищена. Ось такі от кадри до вашої уваги.